Так, доброго дня всім. Продовжуємо далі. Значить, недавно я був виклав відео про свою стройку, показав дещо. Да, мене запитали, як я мурую. У мене немає рештовки <laughs> на парашуті, ні на квадрокоптері. Мурую я ходжу по стінах. Зараз трошки простіше, у мене ті штирі стирчать, але коли було на низу, і ти кожен штир мусиш минати, то було складніше. Ну, цей блок не знаю, скільки він важить, ну, кілограм, напевно, від 15 до 20. Да? Його розміри 40 на, ну, грубо говоря, 20 на 20. Ну, береш ти той блок собі під паху, йдеш з ним I love you. І виходиш на стіну і кочегариш по стіні тако з тим блоком, береш ще з собою цемент. Висота тут типу не дуже велика. Все, раствор кинув, ведро ще мальти приніс і муруєш собі помалу по стіні, йдеш назад. Зараз воно вже мурувати трохи простіше, тому що типа, мені ті штирі не мішають вже. Тому що коли я ходив, вони були мені по груди, ті штирі. У мене має бути перекриття, балки мають лежати, да? Двотаври. Але я їх на зиму просто тупо-напросто я їх не хочу кидати, бо тому що я ще тут буду працювати, ну гора місяць, більше ні. А решту воно буде стояти. І я не хочу, щоб вони стояли, бо вони мені ржавіли. Да? Ті стоять, вони ржаві, то таке. То я з кусків зварив. Їх треба ще чистити, ґрунтувати і красити. А там ті я погрунтував, обробив, але все одно я їх не хочу закладати, щоб вони стояли, ставити. Скоріше всього на другий рік. Ну, я їх буду ставити по-любому, тому що як мурувати ось ці стіни, да, я вон тут мурував, я ходив по ній поверх, а то в один рід ти ходиш по блоці, а то один рід отако, да? І типу воно ширину має скільки там 20 см, да? То типу ти ходиш, там вже висота така прилічна, типу, ну трошки типу, не очень воно подобається організму. Він каже, типу, я сібой. Тому так, добре. Всім доброго ранку, всім приємного дня. Я буду працювати. Далі щось буде. Запитували про трактор відео. Поки що ніц коло нього не працюю. Хоча треба його доробляти, просто в мене стройка, я хочу це тягнути. Там буде зима, зимніше, буде якась лякоть. Мені треба дужче все подивитись, в мене щось так топливо всюди тече по тих шлангах, що просто ужас. Я вже шланги поміняв, а тут щось тече, де штуцера, де шайби, треба шайби зняти. Один чоловік мені давно говорив, що коли я форсунки робив, прокалити ті шайби, треба там ті так теж зняти, прокалити їх. Би ті мідні шайби, би вони стали м'якішими. Да? Тому типу, будемо з трактором робити щось пізніше. Хоча я десь планую, ну, місяць часу, зараз що кінець жовтня, в листопаді десь я поїду. Мені треба мусор вивезти там он, трохи таке гілки з винограду.
І по дрова я хочу трактором скочити. Ну, здойму вам запишу. Заводив його недавно десь. Ну, там того тижня я, походу, його заводив в суботу, не пам'ятаю, чесно. Типа заводиться, все класно, пробував без води, заводиться, акумулятор трохи такий там слабуватий, бо то старий. Чути було, що він слабо його крутить, але типа завівся він непогано, якщо чесно, досить. Да, димить, коптить білим димом сивим, але потім трохи прогріє, то вже ліпше. Все одно його буду щось регулювати, ще дивитись до нього, пробувати виставляти і його поправляти, би він був суперовий, би він в мене працював класно. Інтересно мені буде вже, коли буде холодніше, і пробувати його заводити, коли вже буде дужче холодніше, буде зимно. Добре, я продовжую далі.
Зранку добре обов'язково кожного дня ходити на турнічок. Ну я на турніку багато не роблю. Да, вон котик сидить, коротше, він типа полює. Для розминки, щоб себе підбадьорити. Так, продовжуємо далі <clears throat> про нашу стройку. У мене трошки голос захрип, то нічого. <clears throat> Зробив я на горі вже під перемичку, да? Зараз я вилізу до гори, я зараз покажу. Зробив я, значить, на горі тут перемичку вже. Значить, як я мусив робити, щоб у мене вийшло нижнє вікно і верхнє одинакове по висоті. У мене така дихалка, бо я на турнік ходив тільки що. Щоб воно вийшло одинаково, <clears throat> прийшлось мені підмурувати і підкласти цеглу, да? Підмурувати ще на цеглу. Там 6 чи 7 см якраз виходить метр 43 одинаково по висоті виходить, що нижнє вікно, що верхнє. <clears throat> І тепер перемичку, щоб у мене всі ряди співпались, я мушу заливати таку грубу перемичку в 30 см. Може, навіть чуть більше, да? Десь, напевно, 32-33 см треба заливати таку перемичку. Чому так виходить, таку огромну треба заливати? Тому щоб воно співпало все по рядах. Тому що якщо я залию перемичку, наприклад, <clears throat> ну, наприклад, міг би зробити по-інакшому, туди мені прийдеться всі ряди підкидувати цеглу. Всі бокові ряди. Туди прийдеться підкидувати і середній, і передню стіну підкидувати ряди цеглою. Тому, типу, я вчора тут підкинув, під васервагу планку я брав довгий профіль, і воно в мене все було рівно, да? І я тут підмурував. Тут у нас воно виходить, коротше, ось так. Вчора ще один рід кинув. Да? І перед що я зробив? <clears throat> Там я підкинув блоки, да? Для того, щоб можна було заливати перемичку. Там підкинув два блоки, щоб можна було заливати там ту перемичку.
І там я вчора підмурував, мурував той прут. До мене будуть чіпатись балки. Я думаю, скоріше всього, що я ще буду давати посередині прут, хоча батько казав, то забагато, то зажирно, десь і балок кидати. <clears throat> Бо я думав, у мене буде одна балка з краю, друга на ізломі, третя буде ще підтримувати дах, ну і четверта потім, де середна, я ще думав, буду давати теж, ще одну давати. Я так думав, типа сім балок, щоб давати, то і верх всі тримати. Буде він стояти в мене на передній стіні, середна стіна і задна стіна будуть лежати так вздовж балки грубі. І на то все буде опиратись так, як рокви. Не знаю, як воно правильно, що як називається. <clears throat> Ну, типу, я так планував, ну, арматуру я даю все одно. Мені тих 2 метри арматури мені не шкода. Якщо що, в кінці потім просто лишиться. Я там як буду робити, так це буду робити. По боках в мене прути виходять. Видно, не видно, не знаю. Да, в мене виходить арматура щометра. І вона тримається від армірованого поясу до верха. Я думаю, що там бік я нормально тут закріплю. Куплю прута 12 кругляка простого. І буду різати різьби сам. Не хочу купувати ті китайські шпильки, якщо чесно, бо воно таке слабоньке. Воно чуть більше притиснув і воно той. А прута купити, нарізати різьбу, то воно буде сильніше. А якщо ще кинути його в котел і підкалити той прут трошки, то да, він <laughs> набере ще трошки прочності. Да? Нагріти його до червоного, його підкалити трошки, то той прут ще набере прочності. Можна купувати якісь болти, наприклад, зі шляпками. Я думаю, міцність 8,8 хватає. І просто-напросто їх побрізати та і приварити. Ну, бо китайські шпильки, я серйозно кажу, я не хочу, то воно слабоньке. І що ще? Сьогодні у нас неділя. Я думав сьогодні мурувати. Мурувати я сьогодні не буду, тому що в мене на горі мало блоків. Я вчора викинув десь 70 блоків за день. Вимурував, то я підмурував ту стіну, тут я підмурував, там підмурував я то я вчора викинув 70 блоків, вимурував. А в мене тут на горі немає стільки блоків. Тому що я буду сьогодні робити? Сьогодні я собі заколочу ведро мальти вручну, підкину там один блок і там два. І буду шукати сьогодні дошки. Привару, здойму той каркасик, привару до нього арматуру. Буду шукати дошки і поїду з понеділка, я куплю ще цементу 6 мішків. І буду заливати тих раз, два. І за мною ззаді трета перемичка. Я ті перемички буду заливати. В принципі, погода там є, там ще аж на цей тиждень з понеділка, там на четвер, на п'ятницю, на суботу вроді 17 градусів тепла. Я то заляю. Понеділок, вівторок воно буде готове, грубо говоря. Ну, десь вівторок воно буде готове. А в середу я буду, <clears throat> скоріше за все, я буду домуровувати ще той один рід. І Буду витаскувати всі блоки наверх і буду замуровувати, закривати ту дзюру. Коли я витащу всі блоки наверх, замурую ту дюру, там, що в мене лишилось в стінах, туди я відрізаю свій кран, я його переставляю, ставлю ту трубу, площадку там он на середину на плиту, опираю, а тут роблю таку таге триногу грубого кутника 60-го, може 70-го, може 50-го, не знаю, подивлюсь, що буду мати. Батько казав, якийсь має на роботі, може куски мені принесе грубого. І зроблю такий таге трикутник просто. Впру туди в стіну, туди в стіну і догори. І то та труба груба стіна. І кран в мене тут буде посередині, та вже в хаті він буде, і я буду вже все таскати звідси на другий поверх. І він тут, той кран лишиться досить надовго. Тому що коли я навіть, скажімо так, я її накрию, я все домурую, я її накрию, <clears throat> і я буду навіть всередині ось ці стіни штикатурити, та ці, бокові, тут то треба буде штикатурити все в кімнаті, то я той кран, він тут і лишиться надовго. Плюс ним потім можна буде, бо в мене тут я планую зробити такі всі три входи. Раз, два, три. Тут має перегородка зробитися, от звідси перегородка зробиться з гіпсокартону. <clears throat> Кинуться балки, вже зробиться перегородка. Тут такі самі двері, і я думаю, що я тут і двері, і вікна теж тою лебедкою буду догори витаскувати. А чим я буду їх таскати? В принципі, витаскуєш собі спокійно лебедку. Та й, в принципі, на другий поверх ще буде що таскати. Дошки я так викину. Блоки ще буде треба таскати. Не знаю ще поки що, скільки мені треба блоків докупити. Ну, зад мені ще треба підняти. От є тих три ряда, ще три ряда, теж таку грубу стіну, далі вже піде тонча. Там вже от то, що є, от тако, да? Там вже все. Далі стіна вже піде тонча. На один рід на блок. Там вже далі немає смислу мурувати, типу на два. Хоча от де от ті арматури, да, у мене будуть лежати на них балки, то я буду мурувати стовпчик, щоб воно йшло. Буде на тім балка лежати, тому я буду робити трохи сильнішу. Батько трошки так старається зекономити щось трохи менше, трохи танче, трохи нижче. А я, типу, блін, я роблю довше, але я роблю, стараюсь зробити по максимуму, що мені дозволяє, якісніше на свій взгляд. Да? Звичайно, що було би краще мурувати з якогось інакшого блока, чи з цегли там червоної, ну, але не знаю, я собі сподобав, типу, шлакоблок. Зверху по ньому, що я планую по хаті, я його просто, то, що в мене є той старий, я просто в ньому отвори по штикатуру, і то можна поверха по ньому утепляти. Він не боїться, так як цегла червона чи біла, що її треба штикатурити, бо вона боїться, вона розлазиться, її треба штикатурити. А шлакоблок, він такий, що він лежить купа років, йому хоч би хни. Тому, типа так. То утеплиться, коли накрию, далі мені треба рити каналізацію кидати. Робити на низу, здирати, робити залівки, зроблю на низу залівки чорнові. Потім треба буде кидати ще, що ще, воду кидати сюди, треба буде кидати сюди від котла опалення.
Дві труби теж поза хату я буду то все рити, кидати. Тому, типу, роботи я тут маю досить. Не знаю. То плани є, коли накривати, але я казав, типу, до батька, що, блін, ну я розумію тебе, що ти хочеш накривати, але я, типу, ну, я фізично я не вспію що витягнути сам в одно рило. Звиняйте мене, я того року я вимурував ті стовпчики, я заляв плиту, я заляв весь армірований. Я витащив 32 тони блоків догори, 18 піддони. Я сам їх вимурував. Мені хіба що допомагали? Друг мені допомагав от залити ось цей армірований кусок. Прийшли, помогли плиту залити, і батько зі мною 2 дня мурував. Той кут вимурував той, і один день він таскав зі мною блоки. Все, то от все, що мені допомагав. Там он я теж той армірований заливав, там я тут ту стіну мурував, там на низу фундамент я рив, я заливав. То за весь рік, що я встиг зробити. Ну, можна було б і більше зробити, але була ще інша робота. Тому, типу, що я вспіваю сам зробити, то я зробив. Потім все буде класно, все буде нормально. Підуть в мене двотаври, десятка. У мене ті двотаври вже куплені, просто я їх ще не ставлю. Я ставив ті дві двотаври, навіть кидав двотавру щометра, у мене дошки грубі, у мене дошка сороківка, да, дуже грубезні дошки. Вона навіть щометра, та дошка, вона не прогинається. Ну, прогинається, <laughs> але типа не то. А в мене виходить двотаври по центрам, вроді 75 чи 80 сантиметрів виходить по двотаврах. Тому в мене типу, виходить на одну кімнату типу, 6 двотавр. Бо того от діра, та, тут має розділитись та на три кімнати. Ну тут ще буду мати заливати що? Ще над тим вікном перемичку. Там перемичку треба буде заливати. Ну і тут ще будуть двері сюди в кімнату, сюди в кімнату. Ну і тут я маю ще придумати якось тих три кімнати розділити. Манта як все зранку їде. Ну, вона і собі їде. Коротше, все. І треба сьогодні витаскувати дошки, шукати, дивитися, що в нас є. І робити опалубки завтра. Да. Треба то залити ще до морозів, ще зараз що, кінець листопада, на другу суботу першого числа буде, да? Треба успівати ще тиснути, що є. У мене та ще є три піддона блоків. Ну, ще один піддон в мене піде сюди, щоб вимурувати, і ще лишається два піддона. Плюс в мене ще є тут купочка, тут купочка, там купочка, більше ніж пів піддона в мене ще є. Та, грубо говоря, 3,5 піддона є. Ну, та половинка піде замурувати ту діру, закинути, а піддон ще докинути вверх. І лишається та два піддона. Тими двома піддонами я буду підмуровувати ту стіну вперед. Я буду підмуровувати ось то, що в мене полишалось туди. Ті кусочки. Ну і решту блоки, що в мене буде, я буду пхати вже назад. Що в мене лишиться там піддон чи сіко. Ще за піддон що і запхаю, сіко там є. 2, 10, 20, 30, 60 блоків. Ну, десь три ряда можна буде підняти тим піддоном ще, напевно. Тому так. Кіт там на ловах.
Не чує. Коротше, добре, щось зроблю, дома вам покажу.
Так, доброго ранку всім. Значить, вчора був у нас понеділок. Вчора я зробив перемички, я зробив одну задну там, де коридор. І спереду ще дві зробив, я зараз покажу. Я вже заколотив одну бетонярку, трохи загрівся. І ще чуть-чуть, типу, доколочу і <clears throat> тому що чекаю, би воно трохи розвиднілося. То хоча, типу, можна вже тащити, але вчора в мене тих три перемички, вони в мене зайняли, коротше, цілий день, щоб я їх зробив, ту опалубку, да? Воно тими двома вікнами і ще ззаду. Ну, то потім я зараз, коротше, який в мене план дій, я заливаю ті дві перемички. Сьогодні ще витащу блоки, ще маю три піддона витащити, десь їх там розложу. І далі я буду то замуровувати, що в мене блоки є. Потім в мене лишається зрізати ті дерева, перенести кран. І то в мене такий план дій. Тому так, сьогодні будемо заливати. Я думаю, сіко. Ну, 5 годин, я думаю, ми заліємо, так як 4 бетонярки, я думаю, ну, 5 найбетонярок, ну, 6-7 годин. Я думаю, заляю, ну, типу, блін, просто в чим прикол, ти тащиш бетон так як на третій поверх. Ну, тут ясно, я підняв собі талькою, типу, догори сюди, а сюди ти потім все одно мусиш вилізти, і ти, типу, в повне ведро собі нагло не загрузиш. Загрузиш, але за якийсь час воно тебе загрузить. Тому так. <clears throat> Годину ще тут перевели. Вроді прокинувся третя година і пойми, котра то година. Типа спав я, типа що, так і все, 6 годин. Добре. Я продовжую далі. Далі щось зроблю. Здоємо покажу. Зараз ми ще трохи шутру докидаємо. Кидаю, коротше, на бетонярку цілий мішок 25 кілограмовий і один мішок ділю на троє. Тобто 4 мішка я маю на 3 заміса. Да, отако в мене виходить. Так, продовжую я далі. <clears throat> Сьогодні у нас четвер. <clears throat> Залив я, значить, вівторок тих три перемички. Задну одну і там тих дві передніх. Вчора в нас була середа, вчора я мурував, я підкинув там он ззаду. Того підкинув, той блок просто так стоїть. І зараз я покажу. А, і вчора я ще вимурував ось цей останній рід, шостий, да? <clears throat> То, що я вже таке повимуровував. Далі в мене ще є на низу два піддона блоків. Треба блоки таскати і плюс мені треба місце зладити, десь блоки натаскати, наносити, щоб я мав де мурувати. Тому що я порахував сьогодні зранку, що блоки я вчора вимурував 75 штук, да? Вчора там он підмурував пару блоків. Там я вимурував, там, там он, ось цей рід я вимурував. Да, ходжу я <clears throat> поверх, ось тако по стінах, типу я ходжу, да?
І я типу так помалу йду з тими блоками. І так типу мурую. Яка то висота, та фіг його знає, я знаю. Ну та більше 4 метрів, десь, певно, 5 метрів може. Коротше, отаке. Перемички в мене передні вже висохли. Я вчора ще вечір полазив з ключом, я повідкручував шпильки. І я поопустив, збив до ті верхні планки, я позбивав. Ну, що тримали, щоб їх не розширювало. Я то ті планки позбивав. І лишається в мене що? Тут треба мені повідмуровувати, ось цю стіну вимурувати, ось це замурувати, але це я замурую, коли я блоки витаскаю. У мене на горі стільки ще є блоків, тут є купка, там он є купка, в мене блоків ще лишилось, там он є пару блоків, там он ще два є, там є трошки блоків. І ну і там он то, що я вчора підмурував, да? Я вже вийшов отако вчора. З васервагою, з планкою, з профілем. По ось цих стінах високих ходити. Ну тут в мене є 4 метри, да? Висота. Ну тут, напевно, 6 метрів, може 7. Зараз я вилізу. Ну тут у мене ось так воно. Я вже вчора тут ту дошку збив, тут ті перемички в мене воно вже так підсохло. Сьогодні ті бокові дошки я їх здойму. Шпильки то все повідкручую. Поздоймаю. В принципі, вчора я тут вже ходив, тут то відкручував. Ну ось така типу висота. Ну такое, типу. Могло би бути гірше. Того маю підкинути блоків, то має ще сохнути. І коротше ось таке. Що буду робити? Здоймаю я, коротше, ті всі дошки і буду таскати сьогодні блоки. Чесно сказати, я по тій драбині я лазив, коли заливав ті перемички, тут по драбині лазив, ще там 10 сходинок. Тут стільки є 2, 4, тут ще було 6 сходинок. А потім так ноги боліли, а ще потім блоки я таскав. Один піддон, треба 12 разів вилізти туди-сюди. І ти лазиш тим по тій драбині, я вже так ноги підкачав, що капець. По тих драбинах, по тих сходинках. Потім всім лазити. Тому типа так. Тому в мене сьогодні такий фронт роботи. Тут треба цвяшки повибивати. Стойки, то воно що буде лишатись, воно що буде довго, з 2 тижні буде ще стояти. Балки я пояснював, я вже говорив, що я не кидаю. По тих стінах грубих ходити, то одне задоволення. Ну, тут стільки 22 ширина. Ну, коли ти лазиш, наприклад, по ось таких стінах, тут ширина, типу от 20 туди, то вже трохи, типу тут воно таке ширина, то вже трохи веселіше. Ну і ось та перемичка. Тут теж вже виставлено, у мене прут приварений до гори, де в мене буде середина хати. Да? І сходиться він ось тим прутом. Я так балки буду класти, я їх буду кріпити, я буду кріпити максимально чим побільше. Я хочу то все укріпити, щоб у мене було все надійно.
І класно, плюс в мене боки, 12 прути вздовж 12 штук. Теж треба той дах нормально укріпити, щоб він щось інакше не накрив. Ні, ну типа роблю то, що роблю так, як відчуваю, да? У мене ось там, от там он, да, має лежати балка аж звітам, сюди до середньої стіни вона ще має бути верх вимурована, і до задньої. Якщо дерев'яні балки будуть заслабонькі, я буду дивитися, які я буду мати балки, що я буду різати, то скоріше за все тамон, на ось це там є стовпець спереду упора, де буде лежати всі тоті балки, по ним покажу, розкажу, поясню, бо я фіг його знаю, як воно називається. Кроквит, щось, може бути такий варіант, що я, можливо, навіть куплю 15-ку двотавру, буду приварювати до неї пластини і кріпити дах до тої двотаври. Можливий навіть, типу, такий варіант, тому що, ну, типу, я хочу зробити крепке, як крепке. Наскільки мені глаз скаже, ну, типу, вже нормально, моя інтуїція всередині скаже, вже нормально, того досить, от. Настільки я, типу, той. Настільки я буду і робити, доки мені. Ну, типу, тут так само я ходжу, типу, блоки таскаю я так само, я беру той блок і я з блоком тут по тих стінах ходжу, да. Того теж таке саме, типу, того я ходжу, типу, то теж того таке саме, того ширина 20 см. Ну, типу, я вже такий, я вже за рік тут налазив, тому я тут вже пригаю легко, просто і непринужденно. Бувало, типу, один раз було, що я загнався, так був конкретно. Та я встиг за стіну злапатися, а більше такого не було. Трохи вчора було весело той рід остатній мурувати, так як ти вже не маєш за що хапнутись, там арматура стерчить по 10 см. Трошки таке. Коротше, все, я беру курточку ще зверху, щось холодновасто. І буду продовжувати далі робити. Ну, а на прикриттю в мене будуть лежати ось такі балки. Десятка, двотавра. Дуже воно мощне, типу, ось що 80 см буде лежати, а зверху доска сороківка. Ну і звичайно, що тут в мене має лежати якась балка дерев'яна, скоріше все. Тут має посередині бути металічна. І зверху доски 50-ки. І кімнати потім будуть розділюватись тут. У мене буде перегородка з гіпсокартону. І там спереду буде так три кімнати. Ну і ззаду ще дві. Одна там, вхід буде туо, друга там, вхід буде тамон, то ще треба той армірований пояс долити, знизу в мене будуть сходи. Там, по стіні, оті і сюди до гори. Тут ще має бути така, типу, як імпровізована площадка, от вона вийде тако сюди, сюди піде, сюди і там. А там он будуть сходи. Да? Ну, потім я все зроблю, все покажу і так все будете бачити. Ну, типу, що, практично я роблю все сам. Двері я робив, опалення я робив, я таким займався. Що ще дах я зведу сам.
То все вимурував я сам. Що ще? Штукатурити я теж буду все сам робити. Балки стаскати я буду сам. Мені вже буде інтересно, коли я. Я, коротше, такого, пацани, я накриваю. Вікон, дверей нічого немає, десь якісь вікна забиваю клейонкою, і у ту кімнату я вже шурую влітку спати, кидаю якісь матраси, якісь лахи, і я влітку вже туди шурую спати. У мене вже аж шок. Я вже, коротше, всі рву туди, щоб, коротше, типа спати. Ну і тут мені треба замурувати, то теж піде того, напевно, щоб то підмурувати. Підмурувати на ту висоту до перемички, то теж, напевно, піддон мені піде. Щось стане, але типа, ну, так як я рахую блоків, ну, типа, блін, до 10 піддонів мені ще блоків бракне, не більше, так воно спереду, типа, виглядає. Добре, все, багато наболтав. Хоча то не багато наболтав, то інформація. Лишилось в мене таких два блока моїх, два старих. Хоча, як сказати, два, в мене ще під дошками там 4 ряди блоків по 4 штуки, то маєш 4, 8, 14, 16 блоків там. Тут 2, 18, там є 2, 4, 6. Ще там під балками є 4 штуки, тому ще десь блоки до 30 штук я маю. Не знаю, якщо я їх всіх повитаскую, я їх теж десь запхаю, десь вимурую. Далі в мене стіна, я вже буду мурувати в один блок. Де ось тут його стовпці, то я буду мурувати стовпчик квадратний, да? Щоб було все одно крепче, да, як на нім буде лежати балка. Все, всім доброго ранку.